А ви знали, що рівень IQ відомого британського актора містера Біна вищий за рівень IQ Ейнштейна? Містер Бін має 178, а Ейнштейн 160. В реальному житті інколи ми думаємо, що людина, в якої є багато освіти, яка оперує термінами, яка може дискутувати на будь-яку тему, розповісти своє бачення для кожного, має відповіді на всі питання і рішення для всіх проблем, це людина розумна і з високим інтелектом. Але це не завжди так. І навпаки, інколи ми думаємо, що людина, яка скромна, яка багато мовчить, не розказує свою думку на кожному кроці, людина, яка навіть себе трохи дивно веде, чи смішно, наприклад, так як містер Бін, що вона якась нерозумна, дивна, навіть ненормальна, так? <laughs> Але Бог нам дав розум для того, щоб розрізняти, хто є хто. І в цьому мудрість.